Всім привіт! Мене звати Apple White. Сьогодні я знімаю серіал «Життя ляльок», перший сезон, четверта серія під назвою «У лікарні». А хто буде у лікарні, ви зараз дізнаєтесь. А я пішла. Що ж мені робити? Хм, даже не знаю. На дворі дуже гарна погода. Хм, може, йду погуляю? Але ні. Хто ж то би міг бути? Привіт, Дракобека. Привіт, Френкі. Я не маю що робити. Я теж. Давайте підемо погуляємо. Ну, гаразд, ходи. Я вже, давай, вставай. Вже стою. Вже стала. І куди ми сьогодні йдемо? Та я навіть не знаю. Я просто запропонувала, от куди йти. Давай десь на природу. Ну, гаразд, пішли. Це моє любиме місце. Я тут колись з батьками гуляла. Ти? Ну, а хто? Я тут завжди гуляла. Як то було давно? Мені було всього-навсього п'ять рочків. А... Куди ми зараз підемо? Я даже, я, я, я даже не уявляю, куди ми можемо піти. Тут були лавки, був фонтан, а зараз вже нічого нема, одна трава. Люди за ним не ухажують. Я теж тут була колись. Ти? Ну, щось такого не дуже пам'ятаю, але... Боже, як то було давно. Френкі, не плач. Ай! М-м. Вибач, скинула, та нічого. Я побігаю. Гаразд. Ой, боженько, як я хочу повернутися назад, в ті часи, коли я ще бу- була жива. Моя мама. Ай! Дракобек. Ай, мене нога болить. Ой. Де я? Дорогенька, ти в лікарні. А. Зараз у тебе прийде лікар, перевірить, чи тебе все ціле, бо голову ти ушкоджила. Кров тече сильно, а от чи ногу зламала, то і руку. Ну, то подивимося, бо так страшенно впала, перечепила через камінь. У мене все болить, я рухатись не можу. Ай. Зараз все буде добре. Доброго дня. То ви мене викликали? Так, я. Що? О Боже.
Ужас, то ви перемотали? Так, я надала першої допомоги. Не треба було? Молодці, ви правильно вчинили. Докла... Дра... Як її звати? Дракобека. Дракобека, тобі легше? Трошки. Голова. У неї було сильно, з голови текла кров. Боже. І вона руками, і вона ще нога, руками і ногами ледве рухає. В неї може бути перелом або тріщина. То що таке? Перевірте її, будь ласка. Зараз. Через годину. Бо лікарка Рейвенквін, пані Рейвенквін перевіряла Дракула Дракобеку годину. Ну і що показало? Результати хороші, переломів нема. В неї струс мозку в голові і її прийдеться шити, бо в неї розріз. Я боюсь. Не бійтеся, Люба, все буде гаразд. Наша лікарня сама краща. І я думаю, все пройде дуже добре. Боже, на що то? Я казала, не бігай. Ти так кажеш, йду побігай, ти кажеш, ага. Ну то я винна, ти винна, ну коротше. Ага, я боюсь. <clears throat> А коли треба буде операцію робити? Е, пані, е, Люба, операцію треба буде робити або сьогодні вечором, або завтра зранку. Як буде місце? Ой, я боюсь. Не бійтеся. На животі легше робити, то голова. Я не ушкоджу, що бійтеся, що я щось з мозком зроблю. Не бійтеся. Спочатку ви не будете пам'ятати жодного слова, але спочатку ви будете згадувати мама, тато і, і так далі. І ви почнете говорити. Десь ви не будете говорити десь тиждень. Що? Боже, Боже мій. Ну, цілий тиждень або два, ну десь так. І зараз ви будете починати. І ще ход... О, і ще ходити не зможете. І рухати так майже руками. Боже. Ну, бо ми будемо ваш мозок розрізати. Ну, не мозок, голову зшивати. Ну і так буде. Тому, е, якщо що, ну таке. Боже мій. Боже. А можна буде приходити провідувати? Ви можете навіть сидіти цілими днями. Ви її подруга? Так, я її подруга. Найліпша. Боже. Не є сестра? Є. Повідомте їй про це негайно, бо сестри мають знати. Гаразд. Люба, з тобою все буде добре, я вірю. Дракулаура, сестренка. Боже, тебе кров більше витікає. О, my God, я боюсь. А на операції можна буде сидіти, щоб, ну, щоб бути біля неї? Ну, можливо, та, бо то операція серйозна. Добре.
Ой, мені з- я йду, я зараз прийду. Через десять хвилин. Е, сказала, що треба операцію зараз робити, я питала. Боже мій. Я зараз в обморок впаду. Ви тримаєтеся. Боже мій. Все буде добре. У операційній. А, я боюсь. Тобі зроблять ще маленький укольчик і все. Укол. А. Зараз даю укол. Якщо хочете дивитися, йдіть трохи далі. Або станьте. Гаразд, гаразд. Я тут сяду. Я також тут сяду. Подивіться, який розріз. О боже, о боже. Я думала, буде щось легше. Ну, постараюсь. Через годину. Ай, все пройшло добре? Так, все добре. Так. Вона сказала тільки все, що все пройшло добре, і все. Вона тільки то сказала, більше говорити не може. Продовження слідує. Якщо ви хочете продовження, пишіть внизу в коментарях. А це буде взагалі інша серія зовсім. І з вами була я, Apple.